У четвертого сезону хлопаків багато проблем. Головна з них – стан Цуцванга, у якому опинилися всі герої. Вони просто не могли зробити щось значуще, не завдавши шкоди собі. Хоумлендер не вбивав Бучера, бо будував стосунки із сином. Вікторія Ньюман не підривала голови хлопакам, адже у них був компромат на неї. Сімка не захоплювала країну, бо будь-який необережний крок вів до надмірного хаосу. Така складна ситуація знизила градус божевілля та перетворила битву зі злобними супергероями на щось схоже на шахову партію. Іншою ж проблемою стали особисті біди, які охоплювали кожного персонажа. Візьмемо хоча б арки француза та Кіміко. Нас занурювали в темне минуле пари та неприємно шокували дурними фразами на кшталт «Ми не можемо бути разом». У цей момент глядач, який вже п'ять років стежить за персонажем, задавався питанням, з якого це дива ви не можете? Відповіді не знайшов навіть шоуранер Ерік Кріпке. До фіналу сезону він просто обнуляє всі страждання і ходіння навколо. Так навіщо були потрібні арки про минуле француза та Кіміко? Навіщо вигадали нудні епізоди з в'язницею? Ніхто не знає. Серіал також втратив почуття смаку у політичних висловлюваннях. Раніше сценаристи талановито висміювали і лівих, і правих, тепер же хлопаки стали дуже прямолінійними і в результаті втратили свій сатиричний шарм. Чи роблять ці недоліки четвертий сезон поганими? Ні. Це завдяки сюжету, який до фіналу лихо закрутився. У такій похмурій і безвихідній ситуації герої ще не опинялися. Найцінніше, що напруга досягається діалогами, внутрішнім надривом і несподіваними поворотами. Перемогу від поразки завжди відділяє одна поява важливого персонажа, одна сварка, і це виглядає на диво логічно. На жаль, момент, коли пристрасті загострюються до межі, а Цуцван трансформується в мат через один хід, сезон закінчується, тому на пару років прощатися з хлопаками боляче і трохи прикро. Все ж розв'язку сезону хочеться побачити швидше і бажано прямо зараз. Якщо Ерік Кріпке викрутився після дещо невдалого початку і породив глядача таке почуття, значить домігся успіху. Його хлопаки все ще дуже-дуже гарні. Що ж відбувається у восьмій серії? Х'юї не здогадується, що Старлайт підмінили. Він чудово проводить час із дівчиною і навіть робить їй пропозиції, хоч і з її ініціативи. У перервах між сексом і викраденням доказів фальшива Старлайт зустрічається зі справжньою, щоб підтримати маскування. Лиходійка вказує героїні на її гріхи, розповідає про заручини і доводить бідолашну до сліз. Хоумлендер знаходить у сина фотографію з Бутчером і виходить з себе. Просто зацініть міміку Ентоні Стара в цей момент. Після сварки з малим він зривається під час новинної передачі, де бере участь Вікторія Ньюман. Лиходій у прямому ефірі говорить, що віце-президент – супергероїня, і доводиться пострілом з очей, який не завдає Вікторії жодної шкоди.
Коли правда розкривається, майбутній президент Сінгер ховається в бункері, де також збираються Хьюі, М М, Кіміко і лже Старлайт. Хьюі помічає в поведінці коханої багато дивностей і здогадується, що її підмінили. В результаті в бункері починається жорстока бійня. Політика могли б убити, якби на допомогу не прийшла справжня Старлайт. Попри серйозні травми, героїня втекла з полону і задушила вбивцю навіть без сил. Старлайт злиться, що Хьюі так довго розпізнавав обман, але з часом гнів змінюється на милість. А тим часом у лікарні Бучер зустрічається з Райаном. Персонажі душевно спілкуються, але потім Грейс викладає хлопчику правду про Хоумлендера і його справжні злочини. Вона бачить у Райані зброю проти лідера Сімки. Засмучений хлопчик хоче піти, але Грейс не випускає його, лікарня являється пасткою. Натискання червоної кнопки на стіні заповнить приміщення газом і всіх приспить. Грейс тянеться до кнопки, але Райан штовхає її в стіну і вбиває. Тоді Бучер розуміє, що Райан не допоможе, і приймає сторону уявного друга Джона Кеслера. Райан убив Грейс і тим самим убив ту частинку Бучера, яка вірила, що в Райані є щось, що варто рятувати. Це те саме щось, що тримало Джона Кеслера на відстані. Однак Бучер зробив протилежне тому, що запропонував Хьюі. Замість того, щоб бути людиною, Бучер обійняв свого внутрішнього монстра, незалежно від кількості загиблих і побічних збитків. Вікторія Ньюман розуміє, що її справи кепсько, тому йде на угоду з хлопаками. Вони домовляються об'єднати сили та вбити Хоумлендера. Переговори перериває Бучер. Після змирення з темною стороною він розкриває свої здібності. З грудей Бучера вилітають щупальця і розривають Ньюман буквально на шматки. Після цього він забирає вірус проти суперів, який щойно закінчив французик. З Ньюман покінчено. Хоумлендер перебити всіх співробітників Воут, яких є компромат на Сімку і на самого Хоумлендера. Вбили б навіть Ешлі, але вона підслуховує похмурі розмови, вводить собі препарат Ві і, ймовірно, втікає. Після невдалого замаху і загибелі Ньюман Хоумлендер впадає в депресію. Його журбу перериває сестра Сейдж і, виявляється, вона все передбачила, навіть своє звільнення зробила частиною плану. У бункері президент Сінгер обіцяв убити Ньюман. Ці слова зняли і виклали в мережу, і в результаті після реальної загибелі Вікторії політика заарештовують. Тимчасовим президентом призначають прихильника Хоумлендера. За його підтримки лідер Сімки оголошує Старлайтерам війну. Хлопаки хочуть втекти, але не встигають, і всіх, крім Старлайт, яка повернула собі сили, і Бучера, беруть у полон. Особливо сумно за Кіміко та французика. Герої стали парою і нарешті поцілувалися. Коли французика ловлять, дівчина кричить «Ні». Виявляється, вона все ще може говорити. В сцені після титрів виконувач обов'язків президента веде Хоумлендера до лабораторії. Там в капсулі спить солдатик, батько і противник лідера Сімки. Тож я пропоную вам, друзі, написати в коментарях, яка ваша думка стосовно долі солдатика в п'ятому сезоні і що буде з Райаном. Дуже цікаво буде побачити цих двох персонажів, як вони будуть взаємодіяти між собою, а також з Хоумлендером.